Еспумізан Бебі позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
Кидав пляшки з водою на перехожих. Що загрожує батькам?
Однозначно на них буде вже звернуто увагу компетентних органів, там служба у справах дітей, ювенальна поліція і так далі.
Як реагують на таку поведінку психологи та чи може дитина понести кримінальну відповідальність? Це відео у Тіктоці набрало понад 200 тисяч переглядів. У Вінниці у житловому комплексі маленький хлопчик кидає з балкону 12-го поверху пляшки, наповнені водою. На ролику видно, що одна з пляшок влучила у землю неподалік мами з дитиною у візку. А вже наступна пляшка розбиває лобове скло, припарковане у дворі автівки. Під роликом користувачі залишили сотні обурених коментарів.
Насправді з такої висоти при попаданні в голову вбити можна. Це жах.
В нашому районі так вбили немовля. Дітки кинули камінь і попали у візочок. Це ота дозволеність і відсутність покарання дітям. Сумно, що вони не мають заборон, тому і перевіряють, де та межа.
А от психологиня Катерина Гольцберг каже, що така поведінка вважається нормою та притаманна для дітей віком від 6 до 14 років.
Це дослідження світу, це обов'язкова частина пізнання світу. Вони експериментують з стосунками, вони експериментують з ролями, вони експериментують із фізичними законами так само. Тобто це в будь-якому поколінні є. Це не особливі якісь зараз діти.
Питаємо у киян, як вони бешкетували у дитинстві. Першим зустрічаємо Максима. Він говорить, коли був маленьким, вони разом з братом робили майже те саме, що хлопчик з Вінниці.
Ми переважно брали кульки, наповнювали їх водою, небагато, щоб в разі, якщо вона потрапить, не було сильно, сильно боляче. Вилазили на підвіконник і просто кидали перехожих.
Ось Таїсія каже, теж полюбляла бавитися на висоті.
Коли мені було 10 років, під моїм поверхом на першому поверсі жили хлопчики, і я писала записки з номером телефона чи всяким приколом і кидала їм.
Більш небезпечні предмети кидав з вікна Владислав.
Так, петарди і напальчники з водою. Ви його спитайте, що він тільки не кидав.
А от для Ігоря така поведінка є абсурдною.
Та я просто такий є. Типу, ніхто не виховував, я просто такий є. Я не знаю, спокійний.
Слухняний, так?
Да, спокійний був. На мою думку, це абсолютно абсурдна поведінка дітей, і батькам трошки треба більше займатися дітьми, щоб такого не робили.
За словами адвоката Кирила Казака, подібні експерименти можна трактувати як дрібне хуліганство, а це адміністративна відповідальність. Тож батьки дитини будуть змушені сплатити штраф.
Якщо ми кажемо про те, що заподіяна якась матеріальна шкода, наприклад, зіпсовані якісь речі, майно і так далі і тому подібне, то це суто цивільна відповідальність, оскільки у нас за законом особа, яка спричинила шкоду, має відшкодувати її в повному обсязі або там надати аналогічну річ, наприклад.
Юрист додає, у цих випадках працівники поліції можуть поставити неповнолітнього на облік. Однак, якщо ж внаслідок дій дитини будуть заподіяні тілесні ушкодження або смерть, на дитину або її батьків чекає кримінальна відповідальність.
Якщо з 14 років і вона вбила когось ненавмисно таким чином, то вона буде нести сама. Якщо там дитина молодша 14, будуть нести батьки, але є ще такі поняття, як заходи виховного характеру для таких дітей, які будуть з'ясовувати, чому вона це зробила, що до цього призвело, чи винуваті в цьому батьки, чи належно вони виконували свої обов'язки щодо виховання.
От психологиня Катерина Гольцберг запевняє, такі ситуації зазвичай відбуваються через відсутність практичних занять з дітьми з точних наук, як от з фізики та хімії. Тож експертка радить батькам наступне.
Якщо ми бачимо, що дитина схильна до експерименту, його можна очолити і провести експеримент разом з дитиною. Тому, коли ми проводимо певний експеримент, ми можемо зразу сказати, які будуть наслідки. І коли дитина вже бачить наслідки, саме такі, як батьки говорили, вона усвідомлює, що є ці закони.
Психологиня впевнена, заборона тільки збільшить зацікавленість дітей до таких експериментів. Тож запропонуйте їм зробити експеримент разом і в безпечному місці, де нікому не можна буде зашкодити.
Отак от, друзі. Тому батьки, ну, з одного боку, треба навчити дітей чимось кидатися з балконів. Так і сказала Нажа. Це очолити експеримент, так.
Ні, вона очолити експеримент, сказала, контролювати, щоб розуміли діти з точки зору фізики, що буде, які наслідки будуть від того чи іншого предмету, який вони кинули, щоб вони розуміли.
Так.
Ну і питання, звичайно, що це дуже точно сказала психологиня, що це не унікальність цього покоління. Всі діти такі були, але питання, але...
Абсолютно. Ми вчора в редакції, хто не кидався, всі, боже, ті плювалися, ті кидалися, той картоплею, я посадковою цибулею кидався з третього поверху свого дитинстві.
Хтось там камінцями в шини, там, чи якісь мотузки, всякі робили. Але питання в чому? Батьків побачити це, виявити, провести роботу, пояснити дитині, чому цього робити не треба, які це може бути наслідки, можуть бути наслідки. Одна справа, коли це, знаєш, таке якесь невинне бешкетування, а друга справа, коли це летальні випадки, а ми знаємо, було в сюжеті, що таке було тілесні ушкодження і
Угу. Так. Скажи.
Руйнація якогось майна, так, і то це вже інша історія. Діти мають знати наслідки своїх вчинків.
Так. А ви, між тим, напишіть нам, глядачі, чим ви кидалися в дитинстві і що вам за це було.
Так. Що вам за це було?